Це один з перших виробів, який дідусь зробив для бабусі.
Сергій Крисак із позивним «Малий» розповідає, після служби у війську захопився бісероплетінням.
Я прийшла, сказала йому: дідусь, давай я тебе навчу плести з бісера колечка або браслетики. Ну і ми почали вибирати кольори, і я дідусеві показала, як правильно ту нитку вселяти в бісеринки і плести хрестиком.
Сергій Крисак із позивним «Малий» став на захист країни з перших днів повномасштабної війни. Воював на Донецькому напрямку у складі 53-ї окремої механізованої бригади. Чоловік береже фронтовий прапор, який на згадку підписали його побратими, та подушку, привезену із зони бойових дій.
Цю подушечку мені внучка вислала.
За освітою він столяр, до війни працював на заробітках за кордоном. Ветеран каже, бісероплетіння його заспокоює. Щоб займатися творчістю, він самотужки зробив станок.
Сидів, курив, а потім взяв, що то заржавіло. Та якийсь кіоск крутив, воно не діє.
Виготовлення однієї прикраси займає декілька днів, розповідає Сергій Крисак. Перші гердани створив для дружини та онуки.
Починали ми з Соломійку з цього, от, як то кажуть, з персня і з цього. А потім зробив Соломійці, а потім Тетянка захотіла, а потім Оля захотіла, і всій самий гірший був, самий тяжчий був.
Чоловік каже, коли вийшов на пенсію, часу стало більше.
Мені вже 61 рік, це вже і більше, напевно. Що. Ну, я в паспорт не дивлюсь. О, і вже від мене, я собі от для дитини добре, для жінки добре, для внучки добре. Ось саме головне внучка. Вона прийшла і казала: дідусю, я хочу такого. Дідусь взяв, зробив.
Розповідає, любить створювати щоразу нові візерунки.
От якесь різне, воно, ну, ти його от зараз, якщо я плету, я не бачу, ну, що воно вийде. А вже потім доплів хоч до половини, ти вже бачиш результат, ти вже собі якось там інакше. А все що, тут бусинки, тут бусинки, та й <laughs> ти плетеш.
Дружина ветерана Ольга Крисак розповідає, схеми, по яких чоловік створює вироби, малює власноруч. Деякі візерунки перемальовує зі старих вишиванок. Особлива прикраса для неї – це борщівський язик, каже жінка.
Стрічковий гердан, або, як ми кажемо, чокер – це стародавня українська прикраса, але що є особливо, що отакий стрічковий гердан – борщівський язик. Це іменно він для нашого борщівського краю. Жінки носили його в давнину, наш край славиться борщівською вишитою сорочкою, і до неї робили отаку прикрасу. Вона є отакої форми, і ще буває оцей язик трикутньої форми. Ну, чоловікові подобається отакий. Оця прикраса була зроблена під мою вишиванку для мене.
І думаю, вона буде мені слугувати оберегом.
Має прикрасу від батька і донька Тетяна Грушковська.
Цей виріб мій тато зробив мені по візерунку моєї борщівської вишивки, тобто візерунок цей повторюється отут. І ця прикраса також називається борщівський язик.
Тетяна Грушковська розповідає, створила для батька сторінку в Інстаграмі, на яку за місяць підписалося 3,5 тисячі користувачів. Вироби військового вже є за кордоном – у Швеції, Франції та США. Один з герданів він відправив на благодійний аукціон для збору коштів для допомоги військовим. Чоловік каже, планує навчитися робити також силянки. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопільщина.